І всім привіт! З вами знову я, Севка Фокс 3, та з вами хто? Агро і Капівзлом.
Yes.
Yes.
Мовчите. Коротше, у БФ вийшла нова обнова на Valentine Event, тому ми будемо зараз її тестити. Погнали, пацани, коротше, я там десь чув, то що треба вбивати вроді босів, щоб ці сердечки получати. Але в мене вже є 10 сердечок. Це з прошлого Valentine Event, це з 2023-го. Давайте тоді підемо, може, на гідру, тому що я можу зараз гідра лідера вбити, якщо його не.
Ні, давайте Кейквін там, Кейквін зараз фармить.
Та там не дають. Там, мабуть, не дадуть. Хоча. Агро, ти грав, тому що я вже не пам'ятаю, ти грав тоді точно. То там треба буде. Там можна вбивати, якщо у нас такий level, то треба, якщо ми вб'ємо Кейквін, то нам дадуть. Типу.
А, де, ну, якщо в тебе, як в неї
Рівень.
да, так, то тоді дадуть. Якщо більше, якщо більше одного левела, то пох дадуть тобі, а якщо менше, то я не знаю.
А, ну окей, тоді на гідру, тоді на гідру.
То я тільки знаю, якщо у тебе, наприклад, в неї 2200, а в тебе 2052, то ти можеш отримати з неї сердечко.
Ну, у мене 1600.
А якщо в тебе.
Ти о чому? В мене 1687.
Ну, я тобі приклад покажу.
Мені здається, мені не дадуть. Тому давайте будемо чекати лідера. Да, я потім. Давайте поки що. Хто збігає у портал, чекне.
Я можу, я щас на Міраклі.
Іди пливи у портал, чекні. За Стоуна дають, вбий Стоуна дають. Чи ні?
Угу. Я чекну. Не, ну по логіці должны дать.
Я сам. Ну да, в тебе, як і в мене, не такий уж великий рівень різниці зі Стоуном. Ну, але в мене є питання, а у другому морі нам дадуть, якщо ми там, наприклад, якогось тайткіпера?
Ну, ні-ні-ні.
А якщо.
Ні-ні-ні.
А, не будуть, добре.
Ні, ні.
Тоді окей. Ах, тоді будемо чекати.
От раніше був баг з коли був Holiday Event, там тобі даже, якщо в тебе рівень нульовий чи перший, ти можеш бути Gorilla King і
Так, Holiday Event був. Так, Holiday Event був у. Ну, це новорічний, там же за ельфів давали ці штуки.
Да, ну там такий баг був, то що якщо в тебе нульовий рівень чи не знаю, там 1480, То ти вб'єш Кейквіна, тобі дадуть.
А, мені зараз сказати.
А що я сказав? Тому що то в тебе вже ти не. Як ти будеш в третьому морі, якщо в тебе 1480 рівень? Ладно. Добре, окей.
Ну да.
Окей, в мене вже кукуха поїхала.
Це так. Так, капівзлом, ти там добрався вже?
Ще пливу.
Ой, я знайшов цього челика, який перм Драгона продає.
Іди сюди, я тобі за один робокс дам.
Dragon Tamer. Я не хочу!
Он тобі є.
Ні! Ні, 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 ні. Я не хочу покупати пермку. Так. Так, чекаємо, чекаємо і чекаємо. Ох, коротше, підписники, всіх зі Днем Святого Валентина. Так, це якось я пізно вас привітав, але вас з Днем Святого Валентина та заходьте в БФ та чекайте обнову. Ось.
Америка.
Посилання на свій телеграм-канал я, як завжди, залишаю у описі відео. Та будемо ми чекати. І підписуйтесь, будь ласка, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. В мене там дуже мало, в мене там дуже.
Гідра, гідра лідер, лідер, лідер.
О, в мене дуже маленький актив там. Зараз, ага, почекай, я візьму квест. Почекай, не вбивай його. У мене там дуже маленький актив, зайдіть, будь ласка. Я там дуже багато чого прощу. І
Лагало.
Стоуна вб'ю.
Це в тебе Сівка Фокс?
Давайте, давай.
Це в тебе Сівка Фокс залагало, чи в мене?
Мабуть, в тебе, мені здається. Давай скоріше. А, не то інстинкт.
А там за кожного боса дають 10?
А, ну, якщо. Ну, там за боса так дають. Де він? А, ось він. Два. Так. Бам-бам-бам-бам.
Щас я трансформую.
Бам. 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 Ага, виведи його сюди, я хочу трансфуюзнути просто.
Я теж хочу.
Бам! Бам-бам.
Ах ти. Ах ти маленький.
<laughs>
Ту-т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 у. А де він?
Не, вообще, мені за Стоуна вообще нічого не дали.
Болдер. Та вон там, да. Наче ба.
Пау.
Хоч у мене 1811 рівень.
Наверно.
Ну так, а в нього там 1500 якийсь. Ну, мені здається, так.
Чимось.
Ну, мені здається, у вас різниця дуже велика.
70.
Там 300, а то й
Да, так.
А ви вбили цього лідера?
більше левелів. Ні, ну зараз вб'ємо.
Yes.
Агро, виведи його, я не можу його дамажити тут.
Я теж не можу.
Можете мене плюс почекати?
Та ми вже його вбили.
Чекайте мене. А, ну ладно. Ну, я все одно на гідру зараз піду.
Ми вже.
Агро, виведи його.
Де він? Та он за текстурами. А, он тут, дивись. Come here.
Опа. Клікаю.
Come here, come here. Come here, come here. Піу.
Я його клікаю. Бам-бам-бам-бам-бам.
Я йому. Не. Я wooden plank получу. А это wooden
А, я помер.
Вам дали якісь серця?
plank.
Зараз.
Ну.
Ми його доб'ємо. Да, 24!
Мені ні.
Мені 24 дали сюди.
А це може треба квест брати, бо я на стоне не брав квест.
Мені zero. Ні, ні, ні.
Агро, ти брав на нього квест?
Я брав, та це різниця, я ж вам казав вже. Різниця в 100 левелів.
Ну тоді.
Час на кого?
Ну да, тому що в Агро різниця дуже велика з ним у левелі, а в мене нема. Ну, у Капівзлома теж нема.
1000.
Ну, можем на кіло, тому що в мене з ним теж невеличка різниця, думаю.
Мені опять 3 часа туди. Зараз.
Та мені теж на Грейтрі не так уж і близько.
А.
<laughs> У вас хоча б є телепорт.
А куди? А тут же нема телепортів на цього. На Грейтрі. Нема.
Я вже там.
Ого, як тут. В тебе що, хоумпойнт на Грейтрі стоїть? А, так тут він близько.
Ні.
Тут він близько.
Ну да.
Бам-бам-бам-бам-бам. Мені ще цікаво, підписники, якщо ви дивилися аніме One Piece, то напишіть про це у коментарях, тому що мені цікаво, хто грає в БФ та дивився One Piece. Мені дуже цікаво дізнатися.
Мене викинуло.
Заходь.
Клас.
RIP клава капівзома.
А чо?
Ти там клікаєш?
Да, пробіл.
Та не тільки він, я тут жорстко на мишку клікаю.
Да, кіло є, кіло є.
О, почекай мене, не бий його.
Я його буду бити.
Нет.
Я його вже б'ю.
А-а-а.
Великое дерево.
Я не встигну вже.
Чому? Ну, тому що так, капівзлом там його вообще дамажить жорстко.
Може,
Прям жорстко дамажить, я йому навіть половини не зніс.
Ну так. А половини мені треба чуть менше половини, щоб мені ще.
25%.
Ай да, є. А, де? А, ось він, ось сюди. Капівзлом, почекай. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам.
Севка Фокс жорстко комбить.
Блін, у газа такі кліки круті. От еталончик юзнув.
Да.
Де він? А ось.
Ти вообще колись включаєш інстинкт?
<laughs> Ні. <laughs> Який інстинкт, ти о чому? О, Diamond Chest! О, сюди. Ну, да.
Це не в другому морі.
Так і що?
Там, де треба кіборга.
Так і що?
Та ти шо? Ну там мало за нього дають. За diamond.
Так ні, 9, 10 тисяч почти. А на міражі там 10 тисяч зазвичай як мінімум. О, 21, 21.
О, 20. У мене 20 сердечок.
Скільки? 24?
27 у мене.
А. Ну, тому що так, ти вбиваєш його. Так, то треба боса свого рівня. То есть, мені здається, для мене Stone буде нормально, тому що в мене з ним не дуже велика різниця. В мене 188. Ну, де, ні, не.
1688.
Да, в мене, але в мене з ним різниця десь у вроде 100... 103... Ні, 138 левелів.
Я зараз подивлюсь насчет елефанта.
А ні, Elephant для нас дуже завеликий, мені здається. Тому що в нього там.
Ні, просто я ж вже на floating качаюся. Ну,
Ти вже на floating?
да, я на floating вже качаюсь.
Ого, який в тебе рівень?
1811. Да боже, Баунті Хантер.
Ну, мені здається, тобі за елефанта дадуть, а мені ні. Ну, то.
Ні, ну 100.
Ні.
Ой, Елефант там 1875, в мене тільки один.
А, якщо так, отак, то мені здається, мені дадуть, тому що в мене майже 1700.
Ні.
Тут вже хтось з рамблом його вбиває.
Ні.
Я ж тобі кажу, що там в нього 1875.
А, ну тоді мені здається, я зможу. Мене якийсь bounty hunter вбив.
Блін, я трансфу просрав.
Я чисто хочу подивитися. А, боже. Скільки ефектів.
Агро, це ти тут за єті жорстко дамажиш його? Елефанта.
Yes, for me.
Да боже, я не бачу.
Ой-ой-ой-ой, що?
Я теж тут нічого не бачу. Ось зараз я буду інстинкт юзати.
Да хтось з ангелом просто сделал. Ангел В4 просто немощ.
Ну.
Раса юзера.
Про юзер просто.
Це раса юзера.
Та боже, що це за гідросфера?
Я по інстинкту його бачу.
О боже.
Ей! Да, 25 далі.
Мені 24 дали.
Сюди.
У мене 51.
Відрубаємо.
50.
У мене вже 56, тому що в мене 46. А, ні, в мене 80. Я буду, коротше, фармити чи на аксесуар, чи на switch fruit якийсь крутий.
Чина.
На Драгон.
Ну да. Там, ну, мені здається, за нього там 1000 десь треба сердечок.
Драго.
Ну, це да.
Да ні.
Ну, та ти подивись, там за спіріта 800 десь треба, а за драгона там 1200, мені здається, як мінімум.
Давайте на другий сервер підемо.
Ну, я думаю.
Куди?
Ні, ні.
На другий сервер, щоб боси зареспавнились.
Ні, не треба серохопити.
А, кстати, да, можна.
Тільки для цього перехід треба зробити.
Окей.
<gasps> Купіт кот! Купіт кот!
Ти можеш купити?
Да, так.
А
Так вон
Ні, не можу.
скільки він там коштує, цей Cupid Coin?
750.
Скільки?
750.
52.
Ого.
Бля.
Мені здається, зараз зроблю цей. Хоча не знаю. Хоча я не знаю. Чи ні, давайте на інший на сервер, я зараз просто близько запущусь. Давайте, заходьте через мене, зараз його знайду. Join. Full? Серйозно? Full?
Ау, кому? Мені треба заходити.
О! Заходьте!
Сер ту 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 тін ту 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 ту. А, ой. Ту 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 ту. Ой. Так. Де ти?
Я в Castle on the Sea.
Де ти, квадробер?
Я в Castle. А.
Почекай, я ще не.
Чому?
Ну тут капітана Елефанта нема.
Так, зараз почекайте. Так. Ох. Ну, добре. Давайте вже, я думаю, можна закінчувати, тому що ми затестили обнову, тут шоп. Коротше, грайте у БФ. Зараз обнова.
Yes, sir. Yes, sir. Валентинки.
Тому всім bye-bye. І ще раз говорю, підписуйтесь на мій телеграм-канал та всіх із 14 лютим. День Святого Валентина. Всім бабі-ба-ба-ба! Так, я Дедпула дивився.
Bye.